Мене звати Жека, учасник групи «Курган та Агрегат». Також маю сольний проект під назвою «Курган». З самого початку війни з Росією перебуваю в місті Харків. 23 лютого я прокинувся о 9 годині ранку, розблокувавши телефон, я виявив, що у мене аж 13 пропущених викликів. Я зрозумів, що сталося щось страшне. Але навіть того ранку мені було складно повірити у те, що почалася широкомасштабна війна з Росією. Десь о 13 годині я зібрався з думками та пішов здавати кров для воїнів ЗСУ. До цього жодного разу цього не робив, а зря, бо виявилося, що у мене достатньо рідкісна група крові. І вже 23-го ввечері я першого разу у своєму житті побачив у небі дві збиті нашими воїнами ворожі ракети, які летіли у небі над Харковом. На даний момент мій емоційний стан стабільний. Як виявилося, ми, люди, звикаємо до всього, навіть до війни. Єдине, що виводить мене з себе, це розуміння того, що більшість людей в Росії підтримують таку агресивну політику Володимира Путіна. Президент – це віддзеркалення настроїв та бажань свого народу. Познайомився з хлопцем, його звати Антон, збирали гуманітарку та топливо для ЗСУ. Займалися цим спочатку в палатці, яка стояла на площі навпроти харківської адміністрації. Антон залишився на ніч вахтувати. Зранку в адміністрацію влучила ракета. Мені почали писати друзі, типа «Жека, ти хоч не там, все хорошо» і так далі. Я зрозумів, що там мій новий друг, з яким я знайшов спільну мову, але я навіть не взяв його номер. Сівши на велосипед, я швидко доїхав до адміністрації та побачив його живим. На проводах висів величезний шмат крилатої ракети. Вся площа була в смітті, в будівлях не було вікон, їх вибило ударною хвилею. Ми почали грузити їжу та топливо в машину. Хтось за спини крикнув «Сумская! 200-й!». Так я першого разу побачив труп насильно вбитої цивільної людини. Її вбило уламком. Потім пішов працювати на вокзал. Спочатку ми садили інвалідів та дітей, а вже потім всіх інших. Серед них я побачив повністю паралізованого хлопця з мамою. Їх звати Олексій та Оля. Волонтер Віталій допоміг занести Олексія та посадити його з мамою на потяг до Львову. Через 24 години вони мені набрали та подякували. У мене накотились сльози на очах, бо я жив у такому темпі, що навіть забув про них. Вийшовши на платформи, першого разу у житті побачив зорі над Харковом. Їх стало видно через те, що, боячись бомбардувань, по усьому місту почали вимикати світло. Інколи пишу вірші. В такий час тільки творчість та гумор рятують нас від повного спустошення. Вірю у те, що Україна переможе. Вірю у світле майбутнє, а воно обов'язково буде світлим, бо український народ навіть у ці найтемніші часи не втратив людяність. Дуже багато незнайомих людей співпрацюють та довіряють одне одному, бо люблять все, що зв'язано з батьківщиною, бо вірять у ідею України, бо вони хочуть тут жити навіть у період війни. Як би це банально не прозвучало, закликаю всіх залишатися людьми, бо, як виявилося, це не так вже й просто.